Привіт, я вдома. Привіт, я вдома.
Я написав цю пісню 13 років тому, сидячи в гуртожитку, і я зрозумів, що сьогодні пісня про дім є доволі актуальною в наш час, в час, коли наш дім намагаються в нас відібрати і знищити.
Мій рідний двір до сих пір пам'ятає мене. Усе обіймає моє смутком втомлене серце.
Добрий день, вельмишановний інтернет. Ми гурт «Дно».
Із хлопцями з групи «Дно» ми давно взаємодіємо, і якось Сашко Дворецький, який є одним з творців і продюсерів, сказав, що є отакий трек, послухай, що, може, ти додав в нього.
Листя. Швидше по колу пливіть голубі небеса. Серце загорнуте в спокій, яка краса.
Мені хотілося, щоб вона була така, знаєте, не прям дуже сучасна, а така evergreen, що називається, щоб не зрозуміло було, це 60-х минулого сторіччя пісня, чи це з 21-го сторіччя, з 20-х років зараз. І так, мені здається, воно і вийшло.
І стоп! Що ця пісня, вона насправді не є сумною. Вона насправді є надихаючою, мотивуючою і говорить про те, що нам треба всім просто бути вдома, і ми сподіваємось на те, що всі наші родичі, захисники, друзі повернуться і будуть з нами разом вдома.
І повертайтесь пошвидше додому. Наші захисники до своїх сімей, а кожен з нас повертаємося до нашого дому мирного всередині. Нехай це пошвидше настане.
Слухайте пісню «Привіт, я вдома» на всіх музичних платформах. Гарного прослуховування.